Вони зможуть заряджати техніку в окопах, вести нічне спостереження за ворогом і вистежувати позиції та базування артилерії противника. Завдяки підтримці Вінницької громади спецпідрозділ Головного управління розвідки «АРТАН» отримав технічне підсилення.
Сухі душі, мавіки 3Т з ночником, з тепловізором, тепловізійні приціли, український виробник, суцільний стальний корпус.
Мавіки хоч і дороговартісні, та це ніщо у порівнянні із збереженими людськими життями, кажуть військові.
По-перше, це дослідження, вони вилітають, знімають цілі. І, по-друге, мавіки можуть також, ну, до них можна чіпляти там всякі вибухові речі і якби уражати противника. Це, по-перше, зберігає, ну, життя людей, вони вилітають, вражають цілі і є дуже на даний момент ефективними.
Командир спецпідрозділу ГУР «АРТАН» – вінничанин. Титан каже, всі запити, які надсилають до міста та гумштабу, закриваються у найкоротші терміни. І це дозволяє вести ефективні наступальні та оборонні операції.
У нас вже війна така, ми заходимо на відрізок на фронту, і в основному у нас навіть, ну, от, може не бути зразу стрілкових от боїв, а йдуть тільки в основному це артилерія, от, ці всі прилади, і вони дуже, ну, потрібні, і вони дуже як розходний от матеріал, їх постійно треба. Так як ми приймаємо участь саме на гарячих та точках, ми були зараз на відрізку Часів Яр, у нас в мавіки виходило до 30 штук в день, до 40, тобто дуже ефективно, без мавіків буде дуже тяжко.
Цього разу військові отримали 5 тепловізорів, стільки ж мавіків 3Т, прицілів та бандерапауерів. Аби у спеку забезпечити бійцям елементарні умови для особистої гігієни, у фронтову автівку завантажили 20 тисяч сухих душів.
Міський голова сказав відмовитись від капітальних ремонтів, все спрямувати на підтримку Збройних сил України. Тому що задача кожного з нас, щоб воїни відчували нашу підтримку. Це нам треба, щоб в них були мавіки, нам треба, щоб в них були приціли, щоб вони відчували нашу підтримку. Більше того, щоб їхні родини, які знаходяться тут, відчували турботу.
З початку року Вінницька громада спрямувала на підтримку армії майже 400 мільйонів гривень, 348 з яких виділили на техніку та субвенції військовим частинам, а ще 50 мільйонів на закупівлю військових облігацій. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».